Ой, мої хороші, мої вітання. Ніхто б не подумав, що е, в сьомій ранку в нас буде такий рух. Вже і прибирається, і складається, і готується, і, і все-все-все. Тільки проснувся, на... я по натурі такий сонько, я дуже люблю поспати. Не для мене вставати в сьомій ранку, но з появою нашого красунчика, нашого принца Маркусика, то хочеш не хочеш, а, а сьома ранку це вже є для тебе, знаєте, такий звичний дзинь і підйом. Так що сьогодні дуже гарна погода, сонечко. Бажаю вам теж спокійного сьогодні дня. І йдемо, подивимося, бо тому що я, в мене, зани, в мене виникла підозра. Я подивився, от просинаємося, знаєте, вікно, гарна погода. Я відкриваю штори, відкриваю жалюзі, і я побачив, що е, робиться щось неладне з моїми трояндами. Ну, йдемо подивимося. Треба терміново купляти якісь препарати і оприскувати. Ну, тут спокійно, тут нормально. Бо я подивився, там якісь такі білі крупинки. Я зрозумів, що це е, мучниста роса. Ну, бачите, з цієї сторони троянди себе почувають чудово. Йдемо подивимося. Три дні йшли дощі без перестанку і дивіться, яка в мене тепер красота. Такі шари величезні, правда? От, направду. Я дуже задоволений цими квітами. А ці от особливо такі, от дивіться, які. Просто м, суцільні голочки, такі голчасті, величезні. Красота. Одним словом, просто красота. І світленькі є, і темненькі є, і біленькі є. Ну, ви зрозуміли. Оцей сорт, ну, просто-просто казковий. Скоро вже треба моркву викопувати, буряк викопувати. Я собі так подумав, на днях я вже ті кабачки всі повикидаю, ті помідори повикидаю, чорноби... Хоча все повикидаю. Будуть тільки рози і гола земля. Ну, але подивимося. Ось ця от красуня розцвіла, дивіться, яка вона. От. Ну, квітка сама по собі. Квітка сама по собі така собі. Ну, бутон і колір гарний. Так. О, це те, що я вам казав, подивіться, мої хороші. Ось, закручуються листочки і всередині такий білий наліт. Коли ви бачите, що у вас починають ось так крутити листки, І починає покриватися такий білий наліт, так ніби от як ви пудрою припорошили або борошном. Но перший прояв мучнистої роси – це скручування листя, скручування листків. Треба боротися, бо тому що якщо ви нічого не будете робити, то просто перейде на інші рослини і все, і буде капздець. Спори мучнистої роси осідають на землю, на інші рослини. Це є грибкове захворювання. От, а тут вже нас, дивіться, жителі появилися. Тля насіла. Ну, так воно є. Так воно є. Дуже все залежить від погодних умов. Всі повністю хвороби, тут два варіанти. А, ну, тобто один, один такий основний аспект – це є природні умови, а два варіанти. Або замало води, або забагато води. Один з двох. Або перелили, або не долили. Коли в квітки, так, так, ви, не, вам не почулося, в квітки теж є імунітет. І коли квітка ослаблена, до неї чіпаються всякі е, зарази. Так як до людей. От, щоб ви розуміли, квіти – це люди. От таке порівняння. І коли е, забагато води, відповідно, грибкові е, нападають на землю, нападають, лізуть на стебла, на листя, на квіти, і тому починає все пропадати. Або ж коли замало води, коли брак води. А те, що я вам і казав, коли там тільки почали крутити листя, все вже покрите білим нальотом. От мені писали, боже, які у вас гарні рози, які це... Я кажу, я ні разу не кропив, взагалі там раз весною покропив і все. Ну, чудово, що, знаєте, хоч це так, но, як то не кажуть, треба їх спасати, треба їх рятувати. Тут тільки розквітла гарна така кремова троянда, і вона дійсно вся є. Значить, я так поняв, що просто з цієї сторони ця зараза почала лізти в ту сторону. Бо тут же є е, е, білий наліт, а там тільки крутить листя. Так що треба щось зробити. Так, тут мало замітно, но замітно. А ось тут, подивіться, ось тут буде дуже добре видно вам. Бачите, таке як борошно, білий наліт. Ось він. Отака от красуня квітує. І на неї накинулася ця зараза. А, ні, і от ще дивіться. І на цій красуні теж. Ось, ось він, ось він, бачите? Так. Ці от красиві. От в цей такої гарні такі листя, дивіться, які блискучі листки, так ніби це весна. Ну і тут так само. Ну, але для профілактики треба буде окропити повністю всі троянди.
Ой, блін. Не, знаєте, як то кажуть, от завжди щось має бути таке, щоб за щось мати переживати. Це от колір лосося. Мені так подобається такий колір лосося. І бутон. Помідори теж обірвав. Вчора знов закрутив пару банок томатного соку. Отак, знаєте, кожен день. Потрошки, потрошки, і по дві, по три банки та й щось закру-, закручується. Ну, а тут закручуються листки. Так що будемо рятувати. Я думаю, може приготувати оці от кабачкові е, квіти в клярі. А потім думаю, хто, хто, хто їх буде їсти? Ой, найкращі квіти кабачкові в клярі — це і шашлики, ні? Ага, і я так кажу. І я так кажу. Найкращі квіт, кажу, квіти, найкращі, найкращі квіти кабачка в клярі то є шашлики. Мор, не хочу руками нічого чіпати. Рука аж прям тянеться, а не хочу, бо я ті три, листки тримав заражені. Що ви розуміли, якщо ви доторкнулися до е, одної рослини, от яка заражена грибком, а потім навіть просто так легенько до іншої доторкнулися. А ось здесь, а, полетів. А потім до іншої доторкнулися. Ну, то знаєте, що неминучо ви перенесли спори на іншу рослину, і вона теж захворіє. От наочно показано, як воно повзе. Бачите, тут квіти з цієї сторони від тих, від тих далеко, вони, вони прекраснющі, вони живі, блискучі, листки аж вишневі, молоденькі, розпущені. Бачите, що там, що тут. Нема ні шкідників, ні грибків, нічого. А там на одну, одна захворіла, і пішли всі. І пішли всі. Так що, отакі от справи в нас. Зараз збираюся і буду... О. А? Зараз збираюся і буду їхати в магазин купувати. Я м, знаю точно, що препарат Топаз, Топаз ідеально підходить для м, оцих грибкових, іменно для мучнистої роси. Тому, мої хороші, ось так наразі прощаємося, але прощаємося ненадовго. Так, поїхав в магазин, об'їздив три магазини. І ні в одному нема оцього топаза. Порекомендували мені отакий от біологічний триходермін. Ну і бачите, тут, в принципі, пише борос, борошниста роса, е, там сіра ножка, чорна ножка, гниль, хлороз, бактеріальні всякі хвороби. Ну і от отаке от називається. Не знаю, поможе, не поможе. Ну, все одно треба завжди обробляти два рази. Там перший раз і через тиждень другий раз. То я думаю, я оцією штукою попробую, е, оброблю. А якщо вона не поможе, тоді вже, ну, буду шукати той топаз. Ну, а що інакше робити? Зараз я розведу в окремій, тут двадцять грам на п'ять літрів води.
Зараз розведу в банці, нехай добре розведеться. А, і там як сонце зійде, бо в мене якраз вроде з тої сторони до обіду сонця, а після обіду нема сонця. То якраз буде гарна погода сьогодні, не буде сонця, та візьму окроплю.